Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. І зараз ми спробуємо з вами ось такий круасан. Чекайте. Coconut Super Max. Коротше, новий смак 7 Days. Сіль йодова молочна. О, тут є по-український переклад. О, знайшов. Круасан. Коротше, Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на круасан 7 Days з какао начинкою та кокосовою начинкою. Так, добре, що є переклад. Какао начинка і кокосова. Тут пише, що Монделіс Україна, Сумська, це імпортер чи що. Поїхали їсти. Значить, це на Україні продається. А я думав, що нема. Ну добре. Тому я взяв. Що похаваємо в Польщі. Так. Вже пахне 7 Days. Так. Так. Ось така здоровена булка. Поїхали. Угу. Не така, звичайно, як на упаковці, але нормально. Поставлю 9. Смачно. Угу. Нібито кокос. Смачно? Нібито легонько стружка є. Угу. Угу. Добре.
Хочу Кока-Коли. Вип'ю в наступному відео. Поставив 9 балів. Смачно. Класно. Лайк. Сподобалось відео, поставте лайки. Хоча YouTube вас не любить. Я знаю, що ви ставите всі лайки, але YouTube списує. Не знаю, що на цьому сказати. Може, вже до цього. Я не знаю, коли я буду ці всі відоси. Ну, буду кожен день по одному, по два публікувати. Наприклад, завтра 20 число я публікую по два відоси. Я не знаю, коли це відео вийде. І якщо лайки дотепер списує YouTube, то це обідно. Добре, на цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Бувайте. Ой. На 4 хвилини, там. Треба випити Кока-Колу. Пока.